Друзі, перше про головне. Поїхали. Генерали в наручниках і спецназ ДБР, який їх затримує, це, звісно, що ганьба. Так не має бути. У той же час правоохоронці не виключають, що можуть залучити головнокомандувача ЗСУ Олександра СИРСЬКОГО як свідка у справі про прорив кордону на Харківщині, у межах якої кільком генералам повідомили про підозру. Про це сказала речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян для Радіо Свобода. Вона пояснила, що справу відкрили за фактом прориву на тлі суспільного резонансу, пов'язаного з цим, а під час самого розслідування враховують бойові заслуги підозрюваних офіцерів, стверджує Сап'ян. У неї запитали, чи можливо в рамках цієї справи допитати інших посадовців. Наприклад, головнокомандувача ЗСУ Олександра СИРСЬКОГО, керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова чи екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. Представниця ДБР відповіла, що не виключає залучення до справи як свідків абсолютно всіх, кого слідство буде вважати за потрібне опитувати, для того, щоб це допомогло пояснити повну картину тих подій. В той же час пишуть, що допитаний по іншій справі щодо півдня може бути Залужний, Хомчак, Наєв. Це тільки починається. Влада повністю вирішила йти на загострення із військовими. Костянтин Машинець підтверджує і підкреслює, затриманим військовим інкримінують головним чином недбале ставлення до військової служби. Але парадокс міститься в тому, що це цілком можливо інкримінувати будь-якому командиру, начальнику, навіть цілком успішному. Більше того, мадам Фортуна на війні, в силу рамку самих різних обставин, в тому числі тих, які не залежать від командирів, начальників відповідного рівня, ну або залежать не в повній мірі, дама дуже примхлива. Справа в тому, що тотальні переможці серед командирів та начальників трапляються дуже й дуже рідко. У одних і тих самих людей перемога та поразки на війну в силах самих різних причин чередуються. Якщо виходити з логіки тих, хто формулював та нині інкримінує затримання саме недбалість, то треба розпочати їх не з них, а з нинішнього вищого військово-політичного керівництва держави, бо за своїми можливими наслідками їх недбалість більш небезпечна, ніж недбалість якогось полковника чи бригадного генерала. Таємницею, що питань до цього керівництва стосовно так званої рішень у сфері оборони та національної безпеки країни вагон та маленький возик. Причому тих, хто які відносяться, які зроблених у період до широкомасштабного вторгнення ворога, так і в період входу цього виконання. Наприклад, чи наважиться нинішній верховний головнокомандувач, він же президент, відповісти суспільству, коли саме він ввів в дію стратегічний план застосування ЗСУ, частиною якого є стратегічне розгортання ЗСУ, яка конкретна дата здійснення цієї його дії, і чому ЗСУ зустріли вторгнення у тій стратегічній обстановці і побудові, яка, м'яко кажучи, не зовсім відповідала, а точніше зовсім не відповідала реаліям підготовки та здійснення ворогом цього вторгнення, що призвело до тяжких наслідків. Якщо нині затриманим військовим інкримінують цю розмиту недбалість, яка призвела до вклинення військ противника на 5-7 кілометрів у Харківській області, то що тоді треба інкримінувати вищому військово-політичному керівництву держави, якщо противник захопив майже увесь південь країни, прорвався до столиці і почав розносити ракетами та дронами всю іншу частину країни у 22-му році? Нинішня влада почала дуже небезпечну гру Причому робить це прямо посеред війни. Вона намагається відкрити свою рідну скриньку Пандори, результатом чого буде тільки одне – програш у війні й подальша не дуже приємна політична, а можливо й просто життєва доля нинішньої владної команди. Я попереджаю, у цьому сенсі залишитись в білих сяючих одежах нинішній владі аж ніяк не вийде. Занадто багато, скажімо так, проблемних питань щодо недбалого керівництва державою та країною накопичилось до неї. Скажімо так, в об'єктивній площині, причому саме по существу вопросу, тобто щодо керівництва країни та її збройним силам у війні. Якщо до цих процесів підключаться зовнішні сили, то наслідки цього розбору польотів будуть для країни дуже і дуже сумними. І в першу чергу для самої нинішньої влади. Схаменіться, поки не пізно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!